Одне з перших управлінь, в якому був впроваджений такий принцип, є управління Пенсійного фонду України в Бабушкінському районі міста Дніпропетровськ. У цьому управлінні губернатор Олександр Вілкул презентував віце-прем'єр-міністру України Сергію Тігіпку результати впровадження «єдиного вікна» на Дніпропетровщині. Реалізація соціальних ініціатив нашого президента Віктора Януковича на Дніпропетровщині проходить системно. Перш за все, ми створили умови для комфортного перерахунку пенсій та надання консультацій громадянам. Для цього створені єдині вікна. Це принципова нова схема, яка демонструє сучасний підхід до обслуговування громадян.
Надзвичайно важливо створювати такі підходи, які є сьогодні, тому що пенсіонери дуже багато, які ми сьогодні спостерігали, дуже багато звертаються. Якщо раніше їм потрібно було бігати по кабінетам для того, щоб отримати ту чи іншу довідку, то зараз єдине вікно, підійшов, всю інформацію здав, і цим уже займається працівник, який робить це. Дуже важливу новину ми хочемо ввести в вересні. От сьогодні є такі спеціальні автомати, де пенсіонер може підійти і через, вводячи своє посвідчення, знайти інформацію персоніфіковану по себе, скільки він отримував заробітної плати і так далі. Є довідкова інформація, можна порахувати самому собі пенсію і так далі. Ми хотіли би в вересні зробити таку систему прямим доступом через інтернет, щоб люди, знаходячись у себе в квартирі, у кого є можливості такі, могли би ввійти і подивитися, які платежі він вносив, по яким рокам, сам зміг по тим формульним підходам, які ми запропонуємо, порахувати собі пенсію. Тобто ми вважаємо, що от якраз офіси пенсійного фонду повинні бути максимально зручними, максимально доступними і мінімум бюрократії мати.